Дуже правильно спочатку от сама ідея виділити чотириста сорок дев'ять майже мільярдів е, гривень на е, чотириста сорок дев'ять мільярдів гривень на оборон, на питання оборони. Вчитуємося в законопроект, із них лише триста десять мільярдів, триста одинадцять, іде на Збройні Сили України. В Ем Ве Ес іде вісімдесят чотири мільярди. Ну окей, можливо, там в Ем Ве Ес це частина Національної гвардії, перерозподілу ми не знаємо. Але з усіх цих грошей двадцять мільярдів іде на програму кешбека і е, на е, програму зимової підтримки. Це те, що називають Вові на тисячу. Це як пов'язано із обороною України? От всі ці корупційні і піар-проекти Банкової, як вони пов'язані з обороною України? двадцять мільярдів гривень. Два, ще раз кажу, двадцять мільярдів гривень. Це величезна сума, яку можна було би відправити на підприємства військового, на підтримку підприємств військово-промислового комплексу, для того, щоб вони виробляли українську зброю. Ні. двадцять мільярдів гривень передбачається на піар-проекти Банкової, на, на роздачу слонів населенню. І ясна річ, що тут, ну, нічого, нічого не, нормального в такому законопроекті нема. Проте він буде проголосований, тому що цю статтю, вочевидь, буде дуже важко збити. Тому що двадцять мільярдів гривень – це є піар-проект самої Банкової, самого Зеленського. І ясна річ, що ніхто не наважиться це, це усунути. Ну, там ще по дрібницях є додаткові півмільярда гривень, це як по дрібницях, да? п'ятсот мільйонів гривень на управління державної охорони додатково. Це управління державної охорони, яке нещодавно, буквально нещодавно, е- купило два найрозкішніших автомобіля Volkswagen Touareg. По три з половиною, майже по три, зараз от якщо Touareg двадцять п'ятого року по три з половиною мільйона гривень за кожен. Ну, три з половиною мільйона гривень за кожен автомобіль для управління державної охорони, ну, я, якщо побачити, подивитися навіть в інтернеті комплектацію і порівняти з цією ціною, то це найрозкішніша комплектація із чотирма зонами клімат-контролю, з велюровими сидіннями, з навіть не з підігрівом, а з масажем е, в кріслах. Ну, я розумію, що коли возиш, возиш, охороняєш чию, хочеться і свою помасажувати трохи. Але перепрошую, ну це зараз є питання нагальне для того, щоб чиясь вудо була добре промасажована в кріслі найрозкішнішого туарега. Але це факт. Це факт, це є, ці, ці закупівлі є в системі Прозоро. Але їм доба... і хоч, можливо, це сім мільйонів гривень, але якщо перевести по курсу на еф пі ві-дрони, то це буде дуже і дуже вагоме для фронту. Але їм, вочевидь, ну, ще не вистачає, додають ще п'ятсот мільйонів гривень. На що? На закупівлю. Ну, і так само, як і буде, от я зараз подивився ще в цей законопроект, із цих вісімдесяти мільярдів гривень, які додаються для е, Міністерства внутрішніх справ, я думаю, що на Нацгвардію, особливо ті, тих, що хлопців, що реально воюють на фронті, далеко піде не все, тому що на сто відсотків заброньованій поліції е, піднімають мінімальну зарплату до тридцяти тисяч гривень. Тобто, ну, це буде на підняття зарплат тим, хто е, працює е, сьогодні в тилу. Не, хоч е, я розумію, що тут питання в тому, що дійсно поліція має, повинна мати достойні зарплати, але коли йде війна і коли найголовніше сьогодні забезпечити тих, хто сьогодні воює і тримає фронт, я думаю, що це просто не просто марнотратство, а це блюзнірство, таке е, е, знущання, а, в принципі, над питаннями оборони України.
Я говорив з двома м, навчальними центрами, де проходять Б З В П, і мені кажуть, величезна проблема зараз з інструкторами. Величезна проблема. А, тому що інструктори є, але на п'ятдесят тисяч гривень вони не хочуть.
Ніхто...
Вони залишаються на нулі, вони воюють, да, ризикуючи життям, але їх треба годувати свої сім'ї. І вони кажуть, що ну давай рахувати сто плюс двадцять і п'ятдесят, ну ні. От якщо б хоч би ще п'ятдесят, то з інструкторів, сержантського, е, сержантів нам би вистачало. Але бачимо, що ця проблема є. І більше того, цю проблему ніхто не вирішує. І якось ніхто не думає, а людей готувати треба. Більше того, треба збільшувати кількість навчальних центрів. І про це теж мало хто думає. Тому запитань у нас багато. І мене дивує, що про них взагалі не думають, навіть стратегічної візії немає, дивлячись на те, що нас попереджають знову наші партнери.
А вони говорять про те, що у Путіна є план окупувати Одесу та відрізати Україну від моря. І наразі це його головна мета. Про це пише Financial Times з посиланнями. І, як повідомляє видання, лідери НАТО побоюються, що ситуація на передовій може серйозно погіршитись для України, для України цієї осени. І ти знаєш, в мене в ефірі був генерал Марченко, та людина, яка фактично врятувала Миколаїв і не дала рашистам просунутись на Одесу. Він дуже добре розбирається в цих справах. Він гарно знає ці напрямки. І він каже, що загроза прямої атаки на Одесу є. Я кажу, це десант. І він в, в ефірі в мене він казав, це не тільки десант, це комплексне рішення. Ніхто не буде тільки десантувати. Все, вони вже відмовилися від дурних ідей, коли вони колоннами йшли, коли вони десант. Це буде комплексне рішення. Одеса а, дійсно може бути під атакою. Тоді в мене до тебе запитання, як до народного депутата. Скажи мені, будь ласка, Одеська область готова до можливого сценарію краще, ніж Сумська? Бо про Сумщину нам теж розповідали, що вона готова, і поки на Курщині наші війська, область готова повністю. А потім з'ясувалося, напрямки не заміновані, окопи не вириті, оборонні споруди не побудовані. З Одесою так не буде.
Мені важко сказати, бо я не володію всією оперативною інформацією щодо картини на південному напрямку, і я тут все ж таки буду, не буду заміняти собою військових, які добре розбираються в цій ситуації. Я лише розповім про одну історію, як рили укріплення в Миколаївській області, коли бруствер зробили по не у бік потенційного, потенційної атаки противника, а в протилежний бік. Коли почали розбиратися,
Вибач, може, вони від тих хотіли захищати?
а, ні, <laughs> просто коли почали рити, вони їм сказали робити все це зліва, але вони просто почали копати з іншого міста. Тобто вони йшли з протилежного боку. І ніхто не зміг це проконтролювати нормально. Ну, коли їх спитали, а ви що думали, ви ж коли це робили, у вас не виникло жодних запитань, що ви якусь херню робите?
Вони сказали, ну ми думали, що це протитанкові рови. Ну, тобто, а ми думали. От у нас є е, в у державному керівництві оце, а ми думали, або швидше, а ми не думали. А ми не думали, вони не думали, що буде повномасштабне вторгнення, бо вважали, що будуть шашлики. Вони не думали, що розміновувати Чонгар це означ... і акваторію Азовського моря, це означатиме, що відкривати повний доступ до, до ворожих сил до Маріуполя. Вони цього не думали. Я не знаю, що вони думають зараз з Одесою, бо Одеса зараз дійсно вразлива від дронових і ракетних атак. Вона, я вважаю, що вона дійсно є вразливим містом, і ми це побачили. І що робиться зараз для того, щоб це захистити? Ще нещодавно у мене була інформація, що нічого особливо не робилося. Тобто були там додаткові якісь речі кинуті, але які комплексно вирішити проблему ефективної оборони Одеси вони не могли. І тому в, в даному разі там же не тільки берегова лінія, там можлива висадка і ворожих груп, які на, від, на островах туди там ближче до Криму і на косах, які виходять, виходять в Чорне море глибоко. Вони, і вони контролюють ці території. Там дійсно є велика небезпека, і ми говорили там, і я говорив з військовими, вони говорять, що е, там зовсім потрібні, зовсім нові рішення потрібні. Чи будуть вони виконані, чи ні, я не знаю. Але те, що ми бачимо, е, зокрема, в ефективності прийнятті рішень, і, зокрема, що стосується е, і оборонних фортифі... і фортифікаційних споруд, і е, того, як швидко в лапках закуповуються нові зразки української і розробляються нові зразки української техніки. Про те, що деякі компанії-виробники, яких е, е, тиснули певні люди зі спецслужб для того, щоб віджати виробництво ефективних, хороших дронів собі, вони мали просто закриватися, згортатися і релокуватися в Польщу. Тому що в Польщі їх ніхто чіпати не буде, навпаки, їхніми ефективними розробками зацікавилися і реально хочуть купувати у них ту, ті дрони, які можуть бути використані у випадку нападу на Польщу. У нас же фактично зараз виходить ситуація, що Ефективність нашого військово-промислового комплексу росте просто черепашачими, черепашачими, з черепашачою швидкістю. І е, я можу навіть назвати цифру, що на цей рік е, вони, наш військово-промисловий комплекс буде завантажений менше, ніж на тридцять відсотків від його потенційної потужності. Ще раз кажу, іде повномасштабна війна, іде загроза повномасштабного наступу на менше, ніж на тридцять відсотків. І просто немає фінансування. Зате двадцять мільярдів гривень, як ми бачимо, іде на те, щоб е, програму кешбек, яка показала свою повну неефективність, і роздача зимов, зимової підтримки, то що Вові на тисячу. Оце от на це гроші є.
Дивись, але якщо залишати все як є і залишити от, ну, без змін, а, а у нас зараз всі ситуації на фронті, в забезпеченні військових, в мобілізації, в боротьбі з корупцією, в керуванні країни, всюди є проблеми. Такий майже ідеальний шторм. Плюс міжнародний.
Ну, ще не ідеальний, він почнеться пізніше трошки.
Ну, я ж майже, я ж тому кажу, майже ідеальний шторм, він буде через деякий час, я думаю, до кінця літа, на початку осени ми отримаємо ще економічні проблеми додаткові, і це буде справді ідеально. Так от, якщо залишати все, як є на сьогодні на фронті, в забезпеченні, в мобілізації, в боротьбі з корупцією, в керуванні в країною, то Україна програє. От реально, ми ж розуміємо, ми зараз не виграємо, тому треба змінювати ситуацію. Що повинно статися, щоб змінилися підходи керівництва держави до всіх процесів? І взагалі, Зеленський, от як ти вважаєш, спроможний на це? А поки ти не відповів, шановні, а напишіть в коментарях, Зеленський спроможний чи Зеленський неспроможний? Ваша думка, потім будемо аналізувати. Ну і не забувайте ставити вподобайки, коментарі, поширення і вподоб... і підписка. І, до речі, напишіть, звідки ще дивитесь. То пишіть зараз, Зеленський спроможний на кардинальні зміни чи ні? Володя, а ти що скажеш? Ну тому що це ж питання виживання країни, це не перебільшення зараз.
Слава, це питання виживання країни для нас уже за великим рахунком, воно одинадцять років, із них три, вже понад три роки це питання стоїть надзвичайно гостре. І я не бачу жодних кроків, які могли би свідчити про те, що Зеленський обирає ефективність замість лояльності і слухняності. Бо лояльні і слухняні, вони далеко не завжди розумні, а питати з них доведеться і відповідальність на них як на розумних. І отут от якраз відбувається дисонанс, головний і невідповідність. І, е, чесно кажучи, у мене складається враження, що Зеленський просто е, увірував у свою е, винятковість, е, і в цьому, до речі, там західні аплодисменти е, йому допомогли. Я розумію цілком, що відбувається. Заходу, Захід готовий буде підтримувати і Зеленського, і загалом Україну максимально довго для того, щоб підготуватися самим до війни. А це в інтересах Європи. Абсолютно чітко я бачу це в інтересах Європи, тому для них тут жодних потрясінь не потрібно. Але е, вони і не дуже переймаються ефективністю нашої, е, нашого керування. Головне, щоб поки що відбивалося. От якщо е, вони побачать, що ми починаємо сипатися, от тоді я думаю, що саме зовнішній вплив е, може якимось чином і е, змінити ситуацію. Тоді вже з Зеленським почнуть розмовляти е, інакше. Бо поки тримають, хоч і з втратами, хоч і з втратами неприємними, але поки тримається фронт, поки е, Росія грузне в українській війні, в, на е, українській лінії фронту і не загрожує нашим європейським е, сусідам і партнерам, до того, до того часу, в принципі, от я жодних змін е, не бачу. Але все може дійсно призвести до того, що в один момент все почне сипатися. Перспективно це, ну, в перспективі це дуже і дуже велика, велика вирогідність саме через те, що ефективність військово-політичного командування зараз дуже низька. І е, причому кожен на своєму напрямку е, робить дуже багато помилок і навіть шкідливих речей. В даному разі, якщо це все перейде до критичної межі, от тоді, я думаю, будуть уже, буде уже тиск на Зеленського, бо е, наразі він лише збирає аплодисменти, впевнений в своїй, в своїй винятковості, і що саме це він є супергерой всієї війни, ледь не сам своїм поглядом зупиняє війська.
Дивись, кожен раз, коли я чую про ці тези, і я бачу, як, ем, ну, гаразд, ну от люди хочуть в ньому бачити супергероя, але він же сам повинен оцінювати і не тільки свої можливості, а й потенційні. Хоча, якщо системно зализувати, то можна постійно робити хибні висновки. Але
Слав, ну не дарма, ну, ну не дарма, я не знаю, тут же тільки сліпий не побачив а, навіть схожість останнього костюму Зеленського із одягом Кім Чен Ина. Я не розумію.
це випадковість точно, дивись, я знаю, хто робив, і я думаю, що ну, <laughs> це, це такий ляпас <laughs> відверто. Але давай повернемося таки до, до речі, от ти сказав про Кім Чен Ина, про різні речі. Я зараз один момент хочу трохи а, зачепити.
От зараз я бачу дискусії. Дискусії. То, чого немає в Північній Кореї, але в Україні з'явилися дискусії про те, що можна буде вважати перемогою. Що Україна виживе, що залишиться хоч якась кількість областей. Я бачу, як це пропонується суспільству для обговорення. І то, що, то, що нещодавно вважалося і називалося перемогою, вже недосяжне, і влада відмовилася навіть намагатися цього досягнути. А ще мене дратує, що дискусія точиться навколо питання, що вважати перемогою, замість того, щоб обговорювати, як дійсно перемогти і завдяки чому та за який час. Чому ми спостерігаємо такі розмови замість справжніх дій, які б могли мобілізувати державу і суспільство? Мобілізація не про військова, мобілізація всіх навколо одної мети. От чому ми зараз це спостерігаємо?
Те, що зараз уже подають позитивні блогери і там деякі всі ці обласкані Банковою дописувачі як хороший результат, от давай згадаємо, в дві тисячі двадцять другому році за це під, піддавали остракізму, анафемі і взагалі кен, могли закенселити просто людину, змішати просто з багнюкою. Тому якраз отут от управління, емоційне управління у Банкової і у команди Зеленського – це те, що вони вміють робити. А інша справа, що для України це не є порятунком і це не є ефективністю. А насправді ми бачимо а, зараз просто питання, як зманіпулювати так, щоб подати а, навіть не будь-яку невдачу а, як перемогу. Ну, як в тому анекдоті, що не шмог, ну, не, не змогла. Да. А, тому е, я, я бачу тут е, досить е, велику проблему в тому, що влада не хоче е, чесно говорити з суспільством. Але і суспільство зі свого боку так само не дуже хоче уже е, вимагати чогось від влади. По-перше, люди бояться. І оцей е, страх перед всесильністю влади, який їй дав е, е, воєнний і права, і права воєнного стану, воєнний стан дав дійсно необмежену владу, яка, в принципі, корумпувала необмежено, що в історії відбувалося не один раз. Але суспільство зараз дійсно, замість того, щоб масово вимагати від влади ефективності, воно е, намагається е, кожен із індивідуумів, кожна людина намагається виживати самостійно так, як може. І е, якраз тут я не знаю вже, чи я можу дорікати людям за те, що вони не хочуть цього робити. Але якщо ми зараз дійсно не будемо боротися з внутрішнім драконом, е, який зароджується е, всередині держави, то ми просто перетворимося на міні-копію Росії, яка рано чи пізно буде поглинена е, великою, е, великим оригіналом, е, не в плані величі, а в плані розміру. І бо якщо ми стаємо схожими більше на них, і опитування про те, що ми роб, рухаємося в авторитарну, а, в, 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 про те, що ми рухаємося в авторитарну складову, вважає понад сорок відсотків громадян України, вже, правда, п'ятдесят відсотків вважає, що досі рухаємось в демократію, воно свідчить про те, що уже ми стоїмо на порозі великої внутрішньої кризи. І на це не зважати так само не можна. Проте, що би там не сталося, ми сьогодні будемо лише поки що пасивними свідками. Але якщо дійсно все, що робить, всі помилки призведуть до дуже поганих наслідків, якщо це дійсно станеться, якщо нам не допоможуть наші західні партнери просто утриматися, ну, тоді вже можна буде говорити про, якщо, правда, встоїмо хоч трохи після того, то можна буде говорити про те, що влада почне мінятися, і Зеленський почне мінятися саме через інстинкт самозбереження. Поки що він вважає, що у нього все добре.
Питання, чи буде не запізно.